Ну і в нас довгоочікуваний зв'язок з Пісками. Там зараз знаходиться Тетяна Козирєва і також Аня Цегіма. І дуже сподіваємося, що вони вже зараз можуть до нас, до нас звернутися. А ми до них звертаємося. Так, Таня, чи чуєш ти нас? Таня?
Ага, да.
Таня?
Алло, так.
Та, та, привіт, вітаємо тебе. Як ви там поживаєте і яка зараз там ситуація в Пісках?
Привіт. Ну, стріляють відчутно менше, і, але стріляють стрілковою зброєю, в основному А Г С. І от є повідомлення про те, що е, під, е, зараз під Пісками зараз є така артилерійська установка, як Саушки, з боку сепаратистів. І, ну, тобто чекають на обстріл українські військові, але поки що, поки що ситуація, як ніколи, скажімо так, спокійна. От. І, ем, можливо, це пов'язано із тим, що сьогодні був у Пісках е, секретар Ради нацбезпеки Турчинов.
А, тобто сама присутність Турчинова так налякала бойовиків, що вони просто перестали стріляти.
Можливо. <laughs> Ну, е, є різні думки з цього приводу, але от коментують військові ці заяви, які вже не коментував пан Турчинов з того приводу, що залишиться лише сім пропускних, е, е, як, сім пропусків, скажімо так. Тобто, та, кажуть, що неможливо перекрити цю всю зону, скажімо так, конфлікту, і неможливо залишити лише сім пропусків, тому що навіть зараз є блокпости майже на всіх дорогах, і їх можна об'їхати без великих зусиль. От. І ще із таких заяв, новин, скажімо так, досі немає води у Пісках. Ми сьогодні спілкувалися з мирними жителями, немає ні води, ні газу, ні світла. Тобто люди е, питну воду як добувають, вони топлять сніг, е, ну, просто і на ній варять каву, чай і всю їжу на буржуйках просто. Е, були у будинках, які повністю розвалені, і, в принципі, людей, які постраждали та від мін, їх просто хоронять у дворах, тому що, скажімо так, кладовища знаходяться на, з боку там, сепаратистів, туди, тобто не, не, не відбувається вже ніяких торжественних там похоронів, та? То людей просто, скажімо так, в той же день, коли вони загинуть, їх просто так от закопують в власних дворах. Тут було сьогодні у дворі родини, яка живе, ну, власне, поруч із такою могилою, скажімо так.
А, Таня, я знаєш, Таню, що знаю, що ви сьогодні зустрічалися з Ярошем, і чи можемо ми проанонсувати?
От. Ми зустрічалися з Ярошем вчора, е, скажімо так, він був увесь Новий рік тут в Пісках разом із бійцями правого сектору. А, і що сказати, що Ярош е, був на Новий рік і розказував історію, що вони, скажімо так, не давали спуску сепаратистам. І навіть є, за даними розвідки, троє загиблих, ну, із боку сепаратистів. Ярош у піднесеному настрої, каже, що він помилково депутат і його справа воювати, і, в принципі, чим він не займається навіть у святковий час. От, а сьогодні він а, мав ніби повернутися, а, скажімо так, із зони бойових дій мав переїхати, скажімо, більш на мирну територію, куди саме ми не будемо казати, скажімо так, із точки зору безпеки.
Добре, розкажи про свої, не знаю, найсильніші враження останнього дня двох. Поділися.
Ще раз скажи, будь ласка, тебе погано чути.
Кажу, що запам'яталося за останній день-два найсильніші враження?
Ну, що запам'яталося? Знаєш, коли ти по Піскам ходиш, тут немає неважливого, скажімо так, чи це того, що не запам'ятовується. Тут кругом розбомблені, розвалені будинки, і ми сьогодні говорили з мирними, знаєш, ну, тобто одна справа, коли ти з військовими говориш, які готові до обстрілів, а інша справа, коли ти говориш з мирними, яких, знаєш, ну, от кажуть, що в Пісках не, не залишилося жодної дитини, та, тільки одна, один хлопчик, якого там, скажімо так, знімає преса, та, тобто він як чудо таке на, на, на весь, на всі Піски, скажімо так. І, і скажімо, із чотирьох тисяч населення тут залишилось лише сто людей, яким просто немає куди їхати. Тобто ми сьогодні спілкувалися з місцевими, та, яких вони там під час обстрілів ховалися у бомбосховищах та у місті. Зараз там стріляють менше, і вони живуть вже у своїй хаті. Ну, але розказують, що от коли стріляли, то попали і в їхню, і в їхній будинок. Чому вони не виїжджають? Тому що, кажуть, от якби нас не було, то не, не загасили би там пожежу в нашому будинку. А так ми врятували пів будинку, і нам є де зараз жити.
Угу.
То, ну, просто, знаєш, важко описати те, що більше вражає, менше вражає. Тут, тут, тут ходиш так, знаєш, ніби між руїн.
Такі
А які настрої, які настрої в наших військових?
У військових які настрої? Вони не розуміють, ну, якби самого принципу перемир'я, та, тобто, чому ми називаємо перемир'я, там, час, коли вони змушені відстрілюватись на обстріли, так, скажімо так. Тобто не можна сказати, що йде час перемир'я, просто стріляють трошки менше, там, да. От. І, ну, теж виникає питання у них, чому так довго вони стоять на, на тих місцях і чому не, немає наступальних ніяких дій, не, немає наказу е, штурмувати, скажімо так.
Угу.
Ось такі, власне, настрої в Пісках.
Добре, Таня, дякуємо, що, дякую, що у вас там все в порядку. Привітання тобі від Кутєпова Богдана і також всіх всієї команди, яка сьогодні тут на Громадському.
Дякую йому теж.
І, ну і Ані, звичайно, Цигімі так само.
Так, та, передамо, добре, дякую. Та, всім вітання так само від вас.
Так що чекаємо вас тут, повертайтеся здорові і неушкоджені і, і привозьте цікавий матеріал.
Так, добре, добре. Дякую. Так, ми тут назнімали багато цікавого.
Які, які плани у вас? Ви, ви вже повертаєтеся завтра, я правильно розумію, так?
А, ну, ми сьогодні залишаємося тут в Пісках і завтра, да, плануємо виїжджати вже на території більш-менш безпечні, скажімо так.
Дякую. Дякую, Таня. Вам спокійної ночі, справді, бажаємо всі щиро.
Ну, так, сподіваємося на, та, на спокійну ніч, але насправді, от кажуть військові, що ще просто не настав той час, знаєш, коли обстрілюють там ближче до десятої, так стріляють активніше. І от, в принципі, там і з Нового року там комусь не вдавалося навіть заснути, тобто так по ночам нормально стріляють, так, не дають, не дають заснути.
Угу.
Ну добре, тоді так, всім вітання і до зв'язку.
До зв'язку. Тетяна Козирєва до нас включалася з Пісків. І...